Він героїчно боронив Маріуполь, зокрема і Азовсталь разом з іншими військовими вісімдесят шість днів. Потому потрапив до російського полону. Після сенсаційного обміну у вересні двадцять другого він разом з іншими командирами мав перебувати у Туреччині до закінчення війни. Втім, у липні дві тисячі двадцять третього легендарні захисники повернулися до України, аби продовжувати боротьбу з окупантами. Командир миколаївських морпіхів Сергій Волинський прибув до Рівного та зустрівся з секретарем Рівнеради Віктором Шакирзяном. Останній запевняє, міська влада Рівного співпрацюватиме з легендарним командиром.
Розмова стосовно чого, щоб на наших комунальних підприємствах почати розпочати якісь, перше за все, чи можливість складання дронів, чи можливість так само допомагати, чи використовувати саме наші комунальні підприємства для, ну, саме для армії. Дуже цікава от була запропонована ідея. Я думаю, що вона втілиться в життя, тому що е, він фактично по всій Україні курсує, там, де і потрібно і реабілітацію робити, там, де і потрібно і допомагати нашим пораненим. І що основне, це забезпечення от саме дронами і робити їх там, не знаю, в кожному місті України. Це дуже важливо. Чому? Тому що е, ніколи мало не буває дронів. Якщо більше дронів, тим більше збитих, вбитих рашистів.
Також Віктор Шакирзян передав бригаді Волини чотири дрони «Мавік три Т». Нині саме вони є чи не найефективнішими на фронті. Секретар Рівнеради розповідає, у чому переваги таких дронів.
Перш за все, він бачить двадцять чотири на сім, тобто і в темну пору ночі, і там, і вдень він виявляє те, що от противника бачить живу силу, тобто і піднімається також на ту відстань, яку і безпосередньо безпечна, і що головне, він перепрошивається. Тобто ворог не може там спеленгувати його, знаходиться, де його фізично можна побачити. Тобто вони настільки навчилися з ним працювати, що коли розказують такі реалії життя, то ти чітко розумієш, наскільки це потрібна річ.
Віктор Шакирзян сподівається на подальшу співпрацю з Сергієм Волинським та іншими підрозділами Зе Се У. Запевняє, ключовий пріоритет для Рівнеради на сьогодні – це підтримка наших військових будь-якими засобами. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.